Днями по центру Шеньчженя був вигуляний людиноподібний робот S E нуль один. Його хода була легкою та стрімкою, що, наприклад, різко контрастує з смиканими рухами робота Tesla Optimus при ходьбі. Робот S E нуль один став перлиною модельного ряду EngineAI, показуючи можливе майбутнє застосування людиноподібних роботів у виробництві та побуті. Компанія EngineAI була утворена у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Незважаючи на молодість, компанія має міцну базу, її засновниками стали ветерани в галузі робототехніки, а також вихідці з наукових кіл та профільних компаній. Робот S E нуль один може рухатися, досить точно імітуючи рух людини. Це не тільки ходьба й присідання, віджимання, рух сходами та інші дії. Обчислювальний блок робота – це платформа NVIDIA Jetson Orin Nano. Живлення здійснюється від швидкознімного літієвого акумулятора. Ймовірно, вибір платформи NVIDIA для управління системами робота привернув увагу представників одноіменної компанії. Принаймні демонстрацію S E нуль один прокоментував фахівець із штучного інтелекту NVIDIA Джим Фан, слова якого наводяться в мережі X. Стильна хода під час ходьби – це круто, але нам потрібні ці роботи для гасіння пожеж, якнайшвидше. Слід зазначити, що платформа S E нуль один буде представлена як навчальна, вона має безліч змінних модулів та датчиків для вирішення цілого спектру завдань. Компанія EngineAI має намір у найближчий рік довести випуск цієї моделі до тисячі одиниць на рік. Вартість робота очікується в діапазоні від двадцяти тисяч п'ятисот доларів до двадцяти семи тисяч триста п'ятдесяти доларів. Виробничі витрати на кожного робота компанія оцінює в тринадцять тисяч шістсот сімдесят доларів.